От про ситуацію на лінії фронту, чергові обстріли із боку Росії поговоримо із військовим експертом. Петро Черник доєднується до нашого етеру. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Що ми бачимо лише за цей тиждень? Кривий Ріг, удар по житловому будинку. Цієї ночі Одеса. Уже відомо про трьох загиблих. На ваш погляд, росіяни цілеспрямовано роблять цей терор по цивільним, чи є якісь інші причини влучання саме по житлових будинках?
Крім тероризму, жодної. Вони намагаються і надалі нас деморалізувати і сіяти паніку поміж нас. Але досягають, направду, цілком протилежної сторони. Наша лють і ненависть до них тільки міцніє. На превеличезний жаль, ракетний потенціал Російської Федерації, попри те, що в стратегічному контексті він вичерпаний, але у межах від сорока до шістдесяти ракет, в першу чергу Х сто один три М чотирнадцять калібр, вони можуть на місяць виробляти. Є, правда, дуже невеличкий оптимізм, бо нарешті наша дипломатія голосно сказала, що в останніх ракетах є до п'ятдесяти комплектуючих інших країн. Це повідомлено послам тих країн, котрі є в нашій державі, і є надія, що нарешті оці потячки почнуть ущільнюватися. Але пам'ятаємо, що на дев'яносто вісім відсотків світ є ринковим, і у світі знайдуться країни, які за дуже великі гроші будуть торгувати з агресором. Ринок скасувати ніхто не може. Тому готуємося до того, що цей ракетний жах і далі буде тривати.
Посилення нашої протиповітряної оборони найближчим часом чи можливе? Ми очікуємо завтра на зустріч у форматі «Рамштайн». Також уже з'являлись повідомлення про те, що передадуть Україні засоби П П О на сто сім мільйонів євро. Чи це занадто велика сума, чи це невелика сума навпаки для П П О?
Це середньо зважена сума у тій лінійці, котра вважає, котра називається покроковість. Чи буде зростати щільність захисту нашого неба? Однозначно так. Але навіть найкращі ізраїльські установки «Залізний купол», котрі працюють з дві тисячі дванадцятого року і мають коефіцієнт ураження цілей поза чотириста одиниць, все рівно допускають проривання кустарної зброї. Чому я приводжу цей приклад? Російська Федерація і на цю хвилину залишається другим у світі великим ракетобудівником. У них доволі серйозна школа, і вони будуть шукати слабкості у нашій протиповітряній обороні. Навіть якщо умовно біля кожного куща поставити сучасну зенітно-ракетну установку, проривання усе рівно буде. Вої... Загроза ракетних ударів не скасується до того моменту, допоки ми кінцево не виб'ємо противника з нашої території і допоки не рухне режим Путіна, а ще краще, допоки не розвалиться Російська Федерація. Будуть наростати поставки, буде зростати коефіцієнт збивання, але залпи будуть залишатися, вдруге про це говоримо.
Посилення української авіації, наскільки воно може змінити ситуацію в контексті того, що завтра будуть говорити про літакову коаліцію?
Авіація – це саме та зброя, котра може поміняти правила гри на бойовищі. Авіація – це кавалерія сучасності, про це ще казав Уінстон Черчилль. Я не маю ні найменшого сумніву, що ми уже по факту отримуємо хороші авіаційні комплекси еф шістнадцять американського виробництва. А також є доволі серйозні експертні думки, що і шведський джас тридцять дев'ять Гріпен, і німецький Панавія Торнадо, і спільний Єврофайтер Тайфун європейський можуть запрацювати в Україні, ба навіть уже і Австралія сказала, що є робочий кейс щонайменше на сорок машин еф ей вісімнадцять Hornet. Це, це хороші новини, неймовірно, але йдеться про кількість цих машин. Для того, щоб вони по-справжньому почали завдавати дошкульних ударів противнику, треба щонайменше три авіаційні полки. Один авіаційний полк – це шістдесят машин. Але я не думаю, що так зразу ми таку велику кількість отримаємо. Але навіть кілька ескадриль, ескадрилля – це дванадцять машин, однозначно вітаються у першу чергу у боротьбі саме з ракетами. Скажімо, еф шістнадцять може брати на борт ракети класу повітря, повітря ей ем сім Sparrow, ей ем дев'ять Sidewinder, ей ем сто двадцять Абрам із дальністю завдання ударів від двадцяти до ста вісімдесяти кілометрів. Оце дійсно буде неймовірно корисним.
Окрім тих, що ви перерахували літаків, пишуть західні ЗМІ про еф вісімнадцять. Взагалі, чи багато їх є у світі на озброєнні, і чи можуть вони передані бути Україні, чим вони відрізняються від еф шістнадцять?
Ми щойно про них проговорили, про так званий австралійський кейс, бо взагалі ця машина, вона є палубною, вона задумовувалася як машина для стратегічних ударних авіаносців класу Німіц, і тепер уже класу Джеральд Форд. Такий авіаносець може брати на борт до дев'яноста таких машин. І така, ну, я би не сказав, що категорична, але деяка принципова відмінність від еф шістнадцять. еф шістнадцять багатофункціональна машина, котра може завдавати ударів і класу повітря, повітря, і завдавати ударів і по наземних об'єктах, але все ж таки це більше перехоплювач. А еф вісімнадцять, оця літера A, це означає attack. Тобто він має функції і винищувача, і штурмовика. І в першу чергу він заточується і заточувався під удари по надводних цілях, тобто для боротьби з корабельними угрупованнями. Він має дещо більшу, ну навіть не дещо, доволі більший радіус дії від еф шістнадцять, десь на чотириста кілометрів до дев'ятсот, бо якщо еф шістнадцять це десь п'ятсот кілометрів, то еф вісімнадцять у, у межах вісімсот, в залежності від, від модифікацій. Кілька тисяч таких машин випущено з, з моменту, коли вони стали на озброєння. Це було б дуже хорошим доповненням до еф шістнадцять, бо розуміємо, що ракетоносії морського базування у Російській Федерації ще є. Вони працюють далі, ніж акваторія північно-західного Чорного моря, а от ці машини дійсно помогли би і цю проблему вирішити. Разом з тим, між ними якоїсь такої мега-фундаментальної різниці немає, вони приблизно одного класу. Просто умовно, якщо еф шістнадцять, ну це, скажімо, посилений Volkswagen, то еф ей це вже, це вже такий хороший Мерседес.
Зараз ми говоримо вже про те, що Україна отримує винищувачі, а ще рік тому міністр оборони Олексій Резніков згадав про те, що Україні не хотіли давати стінгери і заявляли наші західні партнери про те, що ми маємо викопати окопи і вбивати якомога більше російських військових. Е, оця перспектива в рік. Лише перемоги на фронті змінили їхню думку чи ще щось?
Ну, я не зовсім поділяю такої точки зору стосовно стінгерів. ФІМ дев'яносто два Стінгер були нам надані з початку цієї війни. Тут, напевно, якесь є не зовсім коректне різночитання, тому що ці переносні зенітні комплекси вже доволі довго і доволі якісно показують себе у боях і показали себе, себе ще на київському воєнному е, плацдармі. Мені видається, тут якесь є не зовсім то, точне різночитання. Стінгери регулярно, постійно надходять нас як у вигляді переносних зенітно-ракетних комплексів, так є така установка Avenger, той самий Стінгер, тільки на рухомій частині Хаммер, і має там уже вісім напрямних, плюс е, кулемет захисту е, ем два Браунінг і радіолокаційну станцію, тобто у ближніх, у ближніх ракурсах ведення бою до семи кілометрів. Це дуже корисна машина, і цей процес тільки буде наростати. От, на мій погляд, у цьому напрямку я не бачу ніяких проблем.
З'явилася цікава інформація від нідерландської розвідки. Вони заявляють про те, що підготовкою операції по підриву північних потоків керував Валерій Залужний. На ваш погляд, чи могла Україна стояти, власне, за цим? І наскільки ось ці зараз повідомлення, які ширяться у західних ЗМІ, можуть вплинути на підтримку України, чи навпаки ніяк не вплинуть?
Та це нонсенс, що Україна до цього вдалася. Ну, для цього потрібна дуже спеціальна, дуже якісна техніка, яку має кілька держав на планеті Земля. Я не уявляю, як цих кілька держав, ті самі Сполучені Штати Америки, змогли би нам її передати, не кажучи вже про, про, про надання технічної допомоги в частині їхньої підтримки і, найголовніше, навчання операторів. Ну, це класична інформаційна психологічна операція нашого противника, який у першу чергу перекладає відповідальність на нас, щоб знову ж таки підняти тональність реконсолідації власного населення навколо Путіна. Те, що росіяни вміють працювати в інформаційному просторі інших держав, це далеко не таємниця, однак на постачання зброї від наших союзників до України це жодним чином не вплине.
З'являється також інформація, що росіяни планують використовувати берегові ракетні комплекси для обстрілу українських міст. Для цього на озброєнні комплексу стоять ракети Х тридцять п'ять та тридцять п'ять У. Збільшили їхню дальність. Раніше це було двісті п'ятдесят кілометрів, зараз п'ятсот кілометрів. Чи це небезпечно? Чи це теж може ці ракети збивати наша протиповітряна оборона?
Це доволі серйозна зброя у задекларованих, у задекларованих відстанях, однак мене будуть величезні сумніви, що п'ятсот кілометрів вони цю планку вже подолали. Якщо подолали, то йдеться штучно. Це ракета дозвукова у межах тисячу кілометрів швидкість на годину. Якщо ми упоралися із гіперзвуковими кінжалами, які мають швидкість поза чотирнадцять тисяч кілометрів на годину, то чому ми не маємо упоратися з ними? А тут є декілька деталей, які треба пояснити. Якщо такі берегові комплекси зняті із північних берегових зон Російської Федерації і перенаправлені для того, щоб вони були застосовані в Україні, то це є ознакою того, що вони все гірше і гірше стає із балістичними ракетами. Але знову ж таки, зброю ігнорувати не потрібно. сто сорок п'ять кілограмів бойова частина – це доволі серйозно. Все буде залежати від кількості нових зенітно-ракетних комплексів, які будуть ущільнюватися у нашій протиповітряній обороні. І найголовніший момент. Ракетно-зенітне протиборство буде наростати. Росіяни не збираються здаватися і кидають у бій абсолютно усе, що мають.
Далі до ситуації на лінії фронту. От сьогодні з'являється інформація про те, що поранений права рука Кадирова на лінії фронту в Україні. Кадиров уже заявив, що він не має з ним зв'язку, що він готовий заплатити українській розвідці за будь-яку інформацію і так далі. Фактично задонатити Збройним силам України він готовий. На ваш погляд, враховуючи те, що поранення таких осіб відбуваються, чи може це якось їх вплинути на підтримку або зменшення підтримки війни в Україні?
Жодним ні на одну секунду, ні на один момент. Ніщо ні на що не вплине. Від постановки доданків сума не змінюється. Чим більше генералів загине, тим, звичайно, краще, бо це буде понижуватися коефіцієнт якості їхнього управління. І в цій частині ми також показуємо доволі непогані показники. Там ще якийсь один їхній генерал за двохсотився, не нагадаю зараз його прізвища, і це прекрасно, але для нас московити всі погані. Від рядового солдата, котрий убиває і гвалтує, до найвищого генералітету, котрі віддають ці злочинні накази. Чи може велика кількість убивства і поранення, чи загибелі і поранення їхнього генералітету вплинути на якість? Однозначно так. Чи це вітається? Вітається. Чи це вплине на загальну стратегію перебігу війни? Жодним чином. Тому що вони воюють за класичними сталінсько-жуківськими методичками. Кількість, кількість і ще раз кількість. А якщо так, то розуміємо дуже просту константу. Нам це все треба перемилювати. От і все.
Про якого ви згадали, це генерал-майор Горячев. Він двохсотий уже, враховуючи те, що Горячев був на лінії фронту. Про що це говорить? Чи він приїхав підтримувати їхній бойовий дух, який згасає, чи є якісь інші причини?
У тому числі, давайте ми це питання детальніше розберемо, чому така велика кількість загибелі саме російських вищих генералів. Момент перший. Не все погано з розвідкою. Тобто генерал для того, щоб прийняти якісне рішення, сам повинен прибути на лінію фронту і зрозуміти, що там відбувається. На момент наступний. У них мегацентралізоване керівництво, тобто молодші офіцери бояться і не хочуть приймати самостійних рішень. Їм, при, їм простіше, щоб приїхав старший начальник, все оцінив і це рішення прийняв. І ще один момент – це, направду, мотивація власного особового складу. У них усе побудовано на дуже жорсткій ієрархії. Інколи треба дуже високого начальника з високими погонами, щоб менші начальники зарухалися. Підтверджу удруге свою позицію. Прекрасно, що це все відбувається. Кожен такий задвохсотений генерал – це мінус якість від управління, але у стратегічному контексті розуміємо, вони всі для нас погані, без винятку, їх треба винищувати.
У Інституті вивчення війни показали наслідки повені в Херсонській області. Отже, фактично російські сили втратили контроль над приблизно трьохсот сімдесяти п'яти квадратними кілометрами території. Ми розуміємо, що коли зійде вода, це буде болотяна місцевість, вона замінована. Чи будуть туди повертатися росіяни, чи якою буде, чи ця зона буде залишатися сірою?
Дуже важко сказати, як буде в реальності. Дійсно, там все перетвориться у болото, частина мінних полів змита. Як вони себе поведуть, спрогнозувати важко. Давайте нагадаємо серіал у Чорнобаївці, де поза двадцять разів на одних тих самих місцях розташовували людей і техніку. Ніхто в здоровому глузді так би не робив, але вони робили. Це саме вони робили на острові Зміїний, гола скеля, висаджували туди кілька разів десант, ми його знищували. Тому як вони себе поведуть після того, як спаде вода і що вони там будуть робити, сказати важко. У стратегічному контексті підрив ГЕС із точки зору воєнної – це посил самим собі у ногу. Вони навіть частину своїх власних військ утопили. Звичайно, невелику кількість, але таке точно є. Єдиний висновок, який ми з цього робимо, оцей, оцей акт геноциду і екоциду, це конвульсія московського імперіалізму. Бо адекватна держава, котра має достатніх бойових сил, добре мотивованого війська і забезпечення, до такого не вдасться, а вони удалися. А тут є і зворотня сторона медалі. Якщо вдаються до такого, то і інших нелюдських, варварських, звірячих вчинків від них можна чекати, і мені навіть важко спрогнозувати, що це може бути.
Окрім підриву Каховської ГЕС, окупанти підривають гідротехнічні споруди на тих територіях, де відбуваються атаки українських військ. Представники, представники управління екологічної безпеки заявили, що вони мінують велику кількість гідротехнічних споруд зараз із Запорізька, це Херсонська області. Чому вони, власне, продовжують цією тактикою діяти? Це якісь такі істеричні дії уже того, що вони не знають, як себе захистити, оборонятися від наступальних дій і йдуть саме на такі кроки?
Має право думка от такого характеру на життя. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу, який вже дає перші позитивні результати, і роблять все можливе, щоб його сповільнити. Чи частково можуть досягати такого результату? Звичайно, так. Ми ж розуміємо, що через великі заплави і через великі водні плеса ніхто рухатися не буде, але ми зараз перебуваємо у сухому циклі погоди, вода почне спадати від кількох днів до кілька тижнів. І усе рівно ґрунт рано чи пізно висохне, і наша важка бронетехніка зможе ним рухатися. Відтермінувати свою катастрофу на якийсь невеликий час вони, звичайно, зможуть. Але в генеральному задумі зірвати наш контрнаступ вони не, не зможуть.
Ганна Маляр каже про те, що із Херсонщини відбувається передислокація військ на Запорізький напрямки і на Бахмутський. Власне, чи залишають вони когось обороняти Херсонщину і як це вплине на наступальних діях на Запорізькому напрямку і на Бахмутському?
Ми щойно це все проговорили, я не буду вдаватися у деталізацію фронту, бо це є дуже шкідливо, противник розбере кожне наше слово. Так вони маневрують, так вони шукають формули зручні для себе, так є в них якийсь певний частковий успіх, принаймні вони його так бачать. Але найголовнішою ознакою того, що у них усе погано, я таку приведу цікаву паралель, це є те, що вони декларують просто колосально велику кількість знищення української техніки. Давайте ми повернемося до київської операції. Перед тим, як здійснити жест доброї волі відходу із наших територій, вони знищили півтори тисячі байрактарів, усю нашу бронетехніку, усю нашу авіацію, всі наші засоби протиповітряної оборони і десятки тисяч наших воїнів. Що у підсумку поразка на цьому плацдармі. Отже, головна ознака яка? Якщо противник велетенськими силами, велетенськими засобами винищує просто гігантську кількість наших сил, то це означає тільки одне. В реальності все з точності до навпаки. Вони намагаються зберегти обличчя при вкрай поганій грі. Разом з тим, найголовніше, немає нічого гіршого, ніж недооцінити противника. І пам'ятаємо, що чисельний потенціал таки на їхньому боці.
Вчора ми слухали черговий виступ брехливого терориста Путіна, і він заявив, що потреби у загальній мобілізації в Росії немає. Хоча він заявляв про це і раніше, і потім запровадив часткову мобілізацію. Чи ми побачимо, на ваш погляд, чи є потреба зараз у російських окупантів, враховуючи їхні втрати, проводити загальну мобілізацію?
Та мобілізація там не зупинялася ні на одну секунду. У межах від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч на місяць вони заміщають свій винищений особовий склад і будуть це робити далі. Питання масштабованості і офіційного визнання чи переведення на офіційні е, рельси оцього так званого мобілізаційного процесу. Ну це, як на мене, питання виключно їхнього балансу внутрішнього сил і влади Путіна персональний. Він там ще ляпнув таку цікаву річ про, про санітарний кордон. Це є ознакою стратегічної слабкості. Путін від, о, від наступальної риторики переходить до оборони і починають готувати своє бидло, що поразка таки складеться. Вони вимальовують формулу, як це продавати власному населенню. Питання лише у підсумку, як усе складеться. От поки що зарано про це говорити.